Всім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Я вам дуже дякую за п'ятсот підписників. Ви у мене просто найкращі, я кожного люблю, обнімаю і цьомкаю. Ви просто неймовірні. А я за сім місяців добилась такого результату. У мене зараз п'ятсот п'ятдесят підписників. Трохи запізнилася, вибачаюсь. А, ось, і сьогодні у нас День Конституції України. І такий відосик там, де я буду відповідати на ваші питання а, і робити патріотичний макіяж. Думаю, буде щось цікавеньке. Таке перший раз. У нас сьогодні буде дуже яскравий макіяж. Тому, е, тому да. <laughs> На жаль, в мене зараз нема штативу, тому може бути картинка трохи інша. Не знаю, наскільки це помітно, що вона трохи змінилась. Окей. Ось я підготувала ваші питаннячка. Впродовж відео буду вам для, для відповідати на ваші питання. <laughs> Поїхали. Де моя база? Беру базу від Essence. Взагалі в мене це перша... Не перша, окей, це не перша база. Це моя... Зараз, типу, теперішня база. Типу, у мене більше взагалі баз немає. Я одну викинула чи віддала комусь, не пам'ятаю. І все. Хочу якусь базу собі придбати, не знаю навіщо. Ну, мені поки цієї достатньо. У нас, походу, вирубило світло. Чи мені прийдеться закрити вікно, тому що я не знаю. Ну нічого. Може, не спарюсь тут. Не знаю. Питання полягає в тому, а який мій улюблений бюджетний бренд косметики. А мій улюблений бюджетний бренд косметики — це, мабуть, що Ламель. Це йде в першу стопку <laughs> бюджетної косметики Ламель, це точно. А далі, можливо, Maybelline. Ellen Pro мені дуже подобається, хоча в мене взагалі тільки одна позиція від Ellen Pro. Хм. Хм, да, новиночка в мене, ви ще не бачили. І сьогодні, в сьогоднішньому відео ви побачите цю новиночку від Ellen Pro. Top Face, ну Top Face так, ну, таке, не знаю, мені не прям заходить. Lumene класний бренд, ну він не прям бюджетний, звісно, він такий середній. Середня у нього ціна. Ну, коротше, більше всього мені подобається Ламель. Юніко також непоганий, але також не дуже такий бюджетний. Glambi таке, не знаю, мені не дуже заходить Glambi. Хоча у нас сьогодні два продукти від Glambi виходить, да? На косметичці взагалі із Glambi тільки одна якась позиція, то це блиск, тому що він мені дуже подобається, але зараз, до речі, не дуже він мені подобається, тому що він дуже неприємний на смак. Я не пам'ятаю, щоб таке в мене було. Подумала, що буду робити ластовиння, але тільки що придумала його робити.
Ладно, и так сойдет.
Так, сьогодні буду мішати тон.
Я беру Glambee, то він просто дуже світлий, і Blue L'Oreal. Він дуже темний. Вони, до речі, вдвох. Це скляна? Це скляна? Ні, це не скляна. Оце скляна баночка, а це у нас пластикова. Хоча я думала, що це скляна. Я не знаю, чому я так думала. Пахне реально такою дешевою косметикою. Старою, дешевою. Відповідає на наступне наше питаннячко. А, який для тебе саме головний етап в макіяжі? Цікаве питання. Прям, ну, якщо головний, це, до речі, складно відповісти на це питання, бо мені дуже подобається скульптурування обличчя. І мені дуже подобається туш. Типу. Але якби, якщо брати головніший, то мені здається, то туш, що це туш. Ну, в моєму макіяжі. Багато людей, дівчат, точніше, там, людей, дівчат, коротше, можуть відповісти, що це, типу, тональна основа, консилер, там, рум'яна. Це так дивно виглядає. Я не уявляю якийсь там свій мейк без туші. Ось такі беру. Плотно набити і розташовую. Надіюсь, воно буде все окей, бо щось я вже сумніваюся насчет цього. А якщо там улюблений там, типу, процес макіяжу, то це, мабуть, скульптурування, там, бронзування обличчя або ж хайлайтер. Я вам, до речі, говорила, що мені рум'яна не дуже подобаються, але після Strawberry Makeup вони мені почали подобатися. Не можу сказати, що це мій улюблений процес, тому говорю, що я просто їх почала активно використовувати і не використовувати там по одній цятки, а нормально додати їх, щоб вони були, щоб їх було видно. Ось така от історія. Це темніше, це світліше. Додаю на рученцю. І зараз буду з пензликом лізти отак отут розташовувати. Наступне питання – це які я маю плани на літо. Взагалі, я, в принципі, люблю строїть плани всякі. Я не буду брехати. Плюс-мінус я люблю їх строїть, але виповнювати їх не прям дуже люблю. Але, коротше, план у мене на літо взагалі немає. Живу, як є, літо так літо, що я можу ще зробити. Цю штуку я додала дуже-дуже даремно, бо я не знаю, як я зараз її розташую. Сьогодні була в Сінсеї. Я так говорю, наче щось я придбала, <laughs> але я нічого не придбала.
Тоже може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу.
Якщо чесно, моя мама дуже багато чого придбала. Вона придбала собі футболку, звичайно, білу. До речі, вона така якісна. Типу, для Сінсея щось таке дивне, що вона таке якісне, але насправді вона якісна. Вона придбала ще собі спідницю. Спідницю, окей.
Вот это поворот!
Дуже, до речі, гарна спідниця. Вона така е, блакитна, скоріш всього, із нової колекції. Бо в ній немає ні знижки, типу, нічого такого. Видно, що, мабуть, нова якась колекція, колекція літня. Дуже гарна спідниця, прям мені дуже зайшла, б сама таку носила. Це вже починає бісити, я вже жалію, що не додала цей L'Oreal. Я зараз нашаровую тупо тональний крем. Я ще не дуже зараз цього хочу, але, блін, цей тональний крем від Glambi, він такий ж, мабуть, і щільний, не знаю. Нормально? Фокус не ловить. А чого фокус не ловить? А чого фокус не ловить? Фокус нічого не ловить. Фу, на вулиці така спека, тридцять градусів. Боже. Я, я звісно, уявляю, як там зараз там в Дубаї чи там в Африці, це взагалі капець. І не розумію людей, які реально... Ну, окей, типу, розумію, але просто не уявляю, як людям, які їдуть, там, наприклад, з України в Дубай, і там настільки спекотно, як люди до, до такого звикають. Типу, там вони будуть, наприклад, відпочивати, ну, не місяць, а неділю. Я не уявляю, як вони будуть до такого звикати. Це насправді це дуже важко звикати до якоїсь там погоди. Бо якщо там в тебе в Україні максимум там тридцять п'ять, условно, градусів, а, то я не уявляю, як там е, живеться людям, які приїхали просто відпочивати, там сорок градусів буває, типу, вообще. Я розумію, що в Україні теж там може бути сорок градусів, але це настільки рідко, я не знаю, це може, мабуть, бути там на чотири роки сорок градусів. І то не впевнена, не впевнена. На тридцять п'ять точно я пам'ятаю, що щось було таке. Але в основному у нас десь тридцять, там двадцять дев'ять, тридцять, щось таке. Але так мені не спекотно, просто при тридцяти градусів, не знаю, як людям, я не знаю, коротше, людям, людям, які приїжджають і живуть у Дубаях. При... Скільки там градусів? А, чешеться все. При сорока градусів. Нашу консилер від Glambi. Я не знаю, що в мене сьогодні такі якісь узори, я не знаю, у нас якийсь кружок малювання чи що. Ні, ми малюємо географ... географічні, що я малюю? Геометричні фігури.
Що це за геометрична фігура, я не знаю, але давайте просто уявимо, що це геометрична фігура. Буде зараз наступне питаннячко. Скільки років ти почала фарбуватися? Гадайте, я зараз вспомню. Ну, блін, ну я думаю, якщо прям фарбуватися, фарбуватися, типу не дитячою косметикою, то почала, мабуть, що я, напевно, в десять років. Ні, не в десять. А ладно, в десять. Як, ну, якщо прям сильно фарбуватися, то в одинадцять. Я почала взагалі фарбуватися, напевно, там з років сім дитячу косметику. Всяка можна помадки, всякі, може, тінюшки якісь дитячі, зрозуміли, типу, щось таке. А якщо прям вже доросло, то мені мама в десять років подарила свою туш, помадки, такі всякі блиски для губ. І я, типу, це вже в десять почала фарбуватися туш'ю. Я кожен день фарбувалась туш'ю, ви розуміли, це в мене був якийсь такий ритуал, я просто фарбую тушу. Ну, я з десяти років просто залежна від туші, як ви побачили. А я просто від неї залежна. І мені мама каже, типу, чого ти фарбуєшся кожен день туш'ю? Типу, я просто подарувала, щоб ти там іноді фарбувалася, там, може, на якісь свята, типу, там, там щас вії відпадуть. Ну, щось, типу, вона, ну, теж вона мене не залякувала, вона просто говорила, що не треба так фарбуватися кожен день, типу, туш'ю і все таке. А я потім злякалась, і я реально перестала фарбуватись туш'ю. Потім, коли мені вже було десять років, я почала дивитися всяких е- блогерів, мейкаперів, типу, які знімають мейкап. Я дуже-дуже-дуже любила всяких таких блогерів, особливо одну блог- блогершу, вона, на жаль, з Росії, тому не буду говорити її канал, не буду говорити, як її звати. Коротше, вона дуже робила креативні макіяжі. Я була просто її фанаткою, я постійно її дивилася. Почала також купувати косметику, як ви, мабуть, розумієте, я почала купувати всяку дешеву косметику в червоному маркеті, щось типу такого.
Дуже перепрошую за тимчасову відсутність фокусу.
Додавати румяна від Юніко. Типу, по базі пройдемося.
Це база, це фундамент.
Відтінок оргазму. А, да, я відповіла на питання, я забула просто, що на нього відповіла. Але далі я вже в дванадцять років почала накопичувати косметику. У мене була дуже велика косметичка. У мене була червоного кольору, кольору, я її в селі знайшла. Вона зараз теж в селі, бо я, ми, її, ми її нещодавно туди знову. Що я делаю? Ми її знову туди завезли. Я взяла в селі, і, я, і ми завезли недавно в село. Я зараз це все виправлю, цю, цю ситуацію, це капець. Ладно, окей, все, я румяна вже більше не буду, зараз опять все іспоганю, все перепорчу.
Остановитесь!
Окей, окей, додаємо скульптор від Top Face. У мене все Ще ось ці тональні, вони не самофіксуючі, отак от береться на е, пальчики, під нігті, накопичується тут е, тональна основа. До речі, в мене нові нігті. Ось такі вони. Дайте я вам нормально покажу, бо щось взагалі фокус ловить. Я просто я без очків, я сліпа, я нічого не бачу. Він такий світлий, цей скульптор, типу, для мого зараз тону обличчя. Він, до речі, такий, знаєте, дуже кремовий, тільки зараз помітила, він такий прям як масло на, на шкірі. Ну, майже не буде видно. Давайте я вам зараз відповім на такі дуже легкі питання, які просто мені задали. Типу, який ми там в мене улюблений колір, скільки мені років. Повторюсь, мені чотирнадцять років. Я вже дуже багато раз писала, бо мені дуже багато коментарів задавали до, щодо цього поводу, скільки мені років, скільки мені то, скільки мені то. Мені чотирнадцять років. Мені оце нещодавно виповнилось в квітні. Мені ще там задавали питання, який в мене улюблений колір. Мій улюблений колір, мабуть, що те темно-рожевий, там темно-синій. Мені взагалі, типу, у мене улюблених кольорів так сильно немає. Улюблених кольорів немає, мені всі подобаються кольори, крім, мабуть, жовтого і біжевого. Мені біжевий не дуже подобається. Але що прям улюблений, це, мабуть, все ж таки темно-червоний, темно-синій. Можливо, білий мені непогано подобається, чорний, ну, всі мені, сірий мені подобається. Типу, мені всі подобаються кольори, я не знаю, як на це відповідати питання. Ось така, я, типу, меломан в кольорах. Я як такий, знаєте, млинець. У мене все осипалось.
Зла на те, що в мене не було фокусу. Я не знаю, чому в мене його взагалі не було. Що за бред?
Бо в мене взагалі, взагалі з'явилась нова пудра, але в наступних роликах ви побачите, яка вона. Бо не можу зараз її показати, потім за планом покажу. І на нову футболочку нічого не попаде. Ой, як спекотно! Фух, нарешті. Я взяла резинку, щоб заколити хоч якось волосся, бо мені не дуже зараз спекотно. У мене вся пудра просто на шортах. До речі, ще раз два таких легких питання. В якому місті я живу? Я живу в Києві, в Київській області. Точніше, ну я прям поряд з Києвом живу, тому ось так. В житловому комплексі. І в якому я класі? Я переходжу в дев'ятий клас. Які продукти з твоєї косметички найдорожчі? Наверно, палетка від Smashbox. Давайте глянемо, скільки вона коштує, я, якщо чесно, вже не пам'ятаю. Блін, у нас же світла немає, чекайте, я підключусь до інтернету. Надіюсь, мама його підключила. У мене підключила до інтернету павербанк. Мам! Мама! Мам!
Benefit, Benefit хайлайтер не такі дорогі. Коротше, не знаю. Я думаю, що це Smashbox палетка, бо вона аж в районі трьох тисяч. Додаємо румяний від Ламель. Який це відтінок? чотириста третій кораловий. До речі, хочу ще купити від Ламель такі самі рум'яна. В іншому відтіночку. Е, я вже забула, які я хотіла. Коротше, а, якісь червоні. Ось, хочу червоні попробувати. Палетка від Smashbox. На мейкапі зараз вона по знижці тисяча двісті п'ятдесят сім, а без знижки тисяча дев'ятсот дев'яносто. Ти, да, тисяча дев'ятсот дев'яносто. Брокарт є, давайте глянемо, скільки на брокарті. Типу вони зараз всі по знижці. От, на брокарті також вона дві тисячі коштує, якщо без знижки, а зі знижкою двісті, ну, тисяча двісті. Це, мабуть, самий найдорожчий продукт. Плануєш ти в майбутньому розвиватися в сфері блогера? Думаю, так. Я зараз все займаюся сім місяців цьому, цьому блогінгу, я бачу свої результати, хочу ставати краще, бачу, що я можу стати краще, тому намагаюсь. Беру від NYX. Да, я думаю, я все-таки буду розвиватися, я вже зараз веду свій активно TikTok. Взагалі, мені не дуже подобається оця моя бров, бо вона якась вообще росте якось не дуже, дуже, коротше, дивно вона росте. Коротше, не знаю. Якісь вони ще товсті вдвоєм вийшли. Так буде, вже не знаю, що зробити, вже нехай так і буде. Ось бронзер від Elen Pro. Ось такий він. Боже, який він класний, боже, він класний. У мене сто перший відтіночок, це Natural Tan, природна засмага, називається він. А, і це, до речі, зрозуміло, це, коротше, кремовий бронзер. Ось. Він кремовий, а тут, якщо його чіпати, отак потикати. А на обличчі він переноситься сухим. От навіть зараз я нанесла, він такий сухенький став. Ось такий у нього відтіночок. І наносимо ось цим пензликом від Top Face. До речі, він такий доволі набитий, цей пензлик, ним дуже зручно взагалі, взагалі всякі такі от приколь, приколюшки такі наносить. Взагалі не розумію, навіщо нам зараз тут бронзер. Вообще не гребу, тому що таке у нас обличчя якесь дуже дивне вийшло. Це наношу там іноді в повсякденному, повсякденному житті. Подивіться, де у мене ж цей тональний, тональна основа, де вона вже. Надіємося, що з очами все у нас вийде, і, до речі, ми зараз до них приступаємо. Беру палетку від Паріса. Ну, взагалі, це в мене одна яскрава палетка. Наче, ну, у мене ще в Бомбі є одна палетка, але вона не прям така яскрава. Так як у нас патріотичний макіяж, будемо використовувати ось цей синій.
І отакий жовтий. І ще тут є такий жовтий з блискітками, теж попробуємо його використати. Може, там ще всякий білий. Коротше, побачимо, будемо імпровізувати. У мене взагалі немає ніякого референсу для того, щоб зробити такий макіяж. Будемо просто імпровізовувати. І цим часом ми будемо відповідати на питаннячко. Чи подобається тобі вести свій канал? Подобається. Твою думку змінилось в твоєму каналі за ці півроку? Просто це треба дивитися на людину, яка дійсно дивиться мій канал півроку і побачила, як це все змінилось. Я також бачу, що в мене змінилося. У мене дуже змінилися план обкладинки. Дуже. Дуже вони змінилися. Ви можете самі полистати мої відосики на низ і глянути, як вони змінилися. Зараз мої обкладинки плюс-мінус мені подобаються, я стараюся їх краще навіть трохи робити, бо іноді виходить якась розмазня, незрозуміло. Наприклад, оця от минула обкладинка минулого відео мені не прям сильно зайшла, хоча я старалася якось прикольно і креативно зробити, але щось мені не сподобалось. Мені не знаю взагалі що, просто щось, ну, щось не сподобалось. Погляньте, який яскравий колір блакитного, точніше синього. Так, я боюся вже. Блін, а переноситься він якось так жахливо. Йо-майо! А давайте скотч візьмемо.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Від як... Бляха. Якість відео. Фу, йоханий бабай.
Йоханий бабай.
Якість відео дуже змінилась. Отакий у нас контент. У мене пензликів багато немає, тому використовуємо, що у нас є. Я продумала дещо. Вийде, не вийде, в нас таке зробити не знаю, ну давайте спробуємо. Беру отакий плоский пензлик, набираю жовтий колір. У мене не дуже пігментований, але, до речі. Коротше, набираю блискучий, додаю в куточок його. Ну, ви бачите, який у мене дуже класний. Він перетворюється на, на зелений, бо мішається з синіми тінями. Що мені сказати? Я не знаю, що мені сказати. Йому так трохи на низ. Зараз давайте наберу на цей пензлик. Просто матовий жовтий колір. Фокус ловить, не ловить, я все одно нічого не бачу. Знову ж цей неяскравий жовтий. Не знаю. Класно, не класно виходить, я нічого не бачу. Ну, щось не змінилось, ну наче щось яскравіше стало.
У мене шкіра почала дихати. Підквецяємо тут. А тут. Я вас трохи переставлю, бо що у вас там нічого не видно. Надіюсь, моя там телефон не впаде, бо в мене тут така оборудовання. Хай Бог милує, реально. Ви поки не знаєте, на чому стоїть мій телефон, але добре. В принципі, непогано. Лише в білій футболці новій. Не дай Бог, я її засрав, це буде взагалі піпець. Це, цей куточок каже мені просто пока. Це дивно. Ой, набрала, до речі, багато. Може, передасться цей колір? Ну, конечно, ну, конечно, передасться, ви що? У мене вічі жовті будуть замість, а не повіка. Ні, хорошо, що? Отлично, окей, окей. А що мені? Ну, що я вже зроблю вам? Думаю, зараз блискітку зроблю. А як вам блискітку додати? Я не, хоч... я не хочу сюди додати її вже сюди. Сюди на серединку. А, я думаю, можемо на серединку додати, да? І піти так трохи наверх. Сюди на ліву, чи да, на ліву сторону. А, в який рік я хотілося б повернутися? Окей, дві тисячі шістнадцятий. дві тисячі шістнадцятий або там дві тисячі двадцять другий. Ну, це таке вже. Боже, у мене око заболить, я не можу. Беру ось цей плоский зги... зги... згиблений, я не знаю, як сказати, пензлик, беру, набираю сині тіні і наношу от сюди на низ. Маю скотч. Погляньте. Моя аж знову шкіра почала дихати. Бляха-муха. Що я зробила? Бачите чи ні, але воно просто пішло наверх. Я навіть не знаю, як це вийшло, як це. У мене ще воно все розквецилось. Та це капець. Фу, це капець якийсь. Я запачкала футболку. Вона мені в три рази більше обійшлася. Короче, все, все, що в мене вийшло, нехай це вже і все буде, мені вже, вже реально вже все, мені вже все одно. Беру туш. А, у нас ідуть далі губи. Губи я буду робити таким олівцем. Maybelline з блискітками. Чекайте, я хочу якусь якусь рожеву помаду, у мене її немає, да? Ну, звісно. А, ні, в мене є. Вона плюс-мінус рожева. Наче мейк готов. Розпущу волоси. Мені вже не так спекотно. Але, боже, як я засмучена, що я засрала цю свою футболку. Я не люблю. <gasps> Я ще й більше засрала. Гос! Ви гляньте, як це? Я не знаю навіть, як це произошло. Так, спокійно, спокійно. Зараз кину в стірку. Я зараз буду знімати, я ще тут засру все. Окей, ладно. Добре, добре. Закінчується відео. Всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео та підпишіться на цей канал. Всіх дуже люблю, всіх цьомкаю. Всім дякую за п'ятсот підписників і всім па-па-па-па! Ось такий тут мейк при якомусь такому освітленні нормальному. Не знаю, видно вам щось не видно, я знімаю на камеру. Ай, моя, і моя бляха кофта. Я піду плакати. Ось, до речі, мій такий безлад, да? Ось так я вас бачила, щоб ви розуміли. Ось так я вас бачила через таке дзеркальце. Скотч, от мій штатив. Знайомтесь, це Вася. Ах.